И всем привет, ви на каналі Артур. Ой, ой, на мене щось, щось налетіло, непонятно чого. Зараз ми гуляємо на парку нашому. Ондо, там є криша, на яку ми зараз підемо і посидимо трошки. Потім ми ще десь підемо погуляємо. Отам нас видно ще П Д М, вон до музична школа. Отут е, ми каталися на роликах, коли ще не було такої зеленої трави. Да, такі всі горки. Тут і он до сліди ще трошки пооставалося. Якщо ви хочете, щоб я тут покатався на роликах, ставте лайки і підписуйтесь. Де?
Пошли.
Де гуляй?
А ти це відео будеш пере- цей, переснімати, що пауз багато вже було?
Ні.
Чи ні?
Я ще постараюсь на цю штучку вилізти. Тільки щоб не гепнувся мені.
Давай я познімаю тебе.
Але оп. О! О, я виліз на цю штуку. Ща буде невеликий стант, а ну то йди. Стантуємо! О! Ой! Ти взагалі пригать не вміє. Ой, тут я вам покажу, що трошки буде стрьомно. Да, тут така висота з цієї криші. Стантуємось! Ай! Больно трошки пригать. Коротше, зараз ми будемо йти гуляти. Коротше, десь туди трошки вглиб в парк трошки зайдемо. Ай! Не забувайте ставити ай лайки і підписуватися на канал.
Ай, лайк.
Ща ми йдемо. Ща ми вже підходимо до такої полянки. Вон красива полянка у нас тут є в парку. Ну да, подивіться, скільки вона вже тут трави, блін. Важко ходить. Покажи обривчик. Ну да, є тут такі є непонятні звідки обриви. Там ще є горка, зараз. Ой, подойдемо до неї. Вон да, така горочка. Зараз ми підемо трошки погуляємо.
Ну вот, в принципе, наш это весь парк. Если вам нравится видео, ставьте лайки. Не забувайте оставлять свои комментарии, я буду стараться на них отвечать. І не забувайте ще підписуватися. Чим більше лайк, лайків, підписок, тим швидше будуть виходити ролики. Якщо ви хочете, щоб я ще знімав ігри, э, там по Майнкрафт, наприклад, там Bedwars, Skywars, пишіть в коментарях, ставте, і якщо ми зараз наберемо п'ять лайків, я буду знімати цей Майнкрафт. Bedwars, там Skywars. Якась непонятно тут музика грає.
Ми їх познімали.
Тихо. Не паркурить.
Я дощ купив.
Да, коротше, ми зараз будемо трошки йти назад. Так, що ж нам ще поробити можна? В принципі, можна зараз вийти з парку і... А, я, я, я придумав, куди можна піти. Щоб ви довго зараз не вдивилися, я поставлю на паузу. Ну от і ми перейшли на іншу сторону. Вибираємося. Ось і... Ой, горці. Дуже важко тут іти. Горка висока. Ой. Ну все. Наконец-то ми вилізли. Можна зараз буде трошки походити. Давайте вам покажемо, який звідси є вид з цього холмика. Сорі за качество, просто дуже крепко зараз світить сонце. Це було раніше озеро, але воно вже висохло. От, коротше. Да. Зараз, коротше, ми будемо... Ой, кудись йти. Не забувайте ставити лайки. Чим більше лайків, тим більше відео. А ну, цікаво, я запаркурю. Коротше, я не хочу зараз сильно паркурити. У мене ще в руці телефон.
Трошки важко. От, коротше, кудись ми вийшли. Поки ми будемо підніматися, я нажму паузу. Зараз увидимося.